Окупанти атакували мирні населені пункти Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
Ударів по Харкову не зафіксовано. дев'ятнадцятого серпня близько третьої п'ятнадцяти ночі окупанти вдарили по Козачій Лопані Дергачівської громади. Внаслідок обстрілу пошкоджено два приватні будинки. Інформація про постраждалих не надходила. Близько восьмої десяти поблизу села Новоплатонівка Ізюмського району внаслідок ворожого обстрілу горіла хвойна підстилка на площі більше дев'яти гектарів. О дев'ятій сорок сім в селі Ківшарівка Куп'янського району внаслідок обстрілу пошкоджені три п'ятиповерхові житлові будинки, приміщення та техніку підприємства по благоустрою. Близько десятої ранку у місті Куп'янськ внаслідок обстрілу постраждала п'ятдесятидворічна жінка, отримала вибухове поранення. Об одинадцятій двадцять в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу горіла господарча споруда. Інформація про постраждалих не надходила. О дванадцятій сорок сім в селі Соболівка Куп'янського району внаслідок обстрілу горіла трава. О двадцятій нуль п'ять в селі Вільне Ізюмського району внаслідок обстрілу на відкритій території горіла трава. Інформація про постраждалих не надходила. О двадцять другій двадцять сім в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу горіли будинки та господарчі споруди.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено п'ятдесят один оперативний виїзд.
За добу на Харківщині зафіксовано шість пожеж від ворожих обстрілів в Ізюмському та Куп'янському районах області. Всі пожежі оперативно ліквідовані підрозділами Де Ес Ен Ес. Серед найбільших за площею пожеж лісова, яку ворог спричинив близько восьмої ранку у Куп'янському лісгоспі поблизу села Новоплатонівка Ізюмського району. Вогонь охопив дев'ять гектарів хвойної підстилки. У пожежогасінні брали участь чотири одиниці техніки та одинадцять рятувальників Де Ес Ен Ес, а також три одиниці техніки та шість працівників відомчої пожежної охорони лісгоспу. Постійні повторні обстріли неодноразово ставали на заваді успішного гасіння вогню. В решті випадків ворожі снаряди влучали по відкритому просторі та приватному секторі. Постраждалих не зафіксовано. За добу трапилось тридцять сім випадків пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад двадцяти п'яти з половиною гектарів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено десять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському та Харківському напрямках точаться бої.
На Харківському напрямку відбулося три боєзіткнення неподалік Вовчанська та Липців. Дві атаки противника продовжуються. На Куп'янському напрямку ворог шістнадцять разів атакував оборонні рубежі наших воїнів. Зокрема, біля Сеньківки, Глушківки, Колісниківки та Стельмахівки. дванадцять боїв завершено, чотири тривають.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.